Вишиванка – це українська національна святиня, символ прилежності до роду і нації, оберіг від злого ока. Велику колективну вишиванку малювали двадцять третього серпня в Парку Слави. Так незвичайно жовтоводці відмітили День державного прапора.
Сьогодні на честь Дня прапора ми підготували такий невеличкий флеш моб, запросили мешканців міста для виготовлення вишиванки у парку Слави. Насправді, то есть, нам виконавчий комітет, відділ культури, відділ молоді запропонували прийняти участь. Ми радо відгукнулися, знайшли волонтерів, самі прийшли вчора ввечері, зробили невеличку підготовочку, розкреслили цю вишиваночку, розмітили деякі кольори. Будуть. Ну і сьогодні зранку всі бажаючі могли прийти і допомогти нам у створенні цієї вишиванки до наших одних з найбільших державних свят, це День прапора і День Незалежності. Завтра тут буде танцювальний флеш моб, завтра тут будуть масові гуляння, і ця вишиваночка буде вже радувати все місто, я сподіваюся, на протязі, протязі довгого часу.
В створенні жовтоводської вишиванки взяли участь близько сотні людей, переважно молодь. Навіть пензликів на всіх не вистачило.
Ідея цього флешмобу виникла разом з нашим виконкомом і відділом культури Олена Анатоліївною Кузьмінською. І ми разом вирішили зробити таку чудову красу і подарувати такий орнамент, нашу чудову українську вишиванку нашим жовтоводцям. Якщо ви бачите за моєю спиною, вишиванка складається з таких дрібненьких квадратиків, з клітиночок. Ну, ідея була такою, що кожна ця клітиночка – це є кожна людина, кожен українець або кожен жовтоводець, який живе в нашому місті. І разом всі жовтоводці ми відбудуємо наше місто, ми зробимо краще і будемо жити у цьому місті.
А ось той постамент колишній пам'ятника Леніну, ви також будете розмальовувати чи ні?
Зараз готується проект, він в стадії підготовки і далі будуть на розгляду у наших, мабуть, будівельників і архітекторів. Ми разом теж вирішимо це питання, мабуть. І ну, ідея була така, щоб нарешті зробити в місті пам'ятник, який був би присвячений шахтарям. Якщо громада підтримує цю ідею, то, мабуть, буде це чудовий пам'ятник, і він буде, ну, як згадкою про те, що почалося місто саме і на, на чому воно базується, на шахтарській праці.
Отже, про рушник поки що там вже мова не йде, рушник тут з'явився.
Ну, тут вишиванка, як рушник, там була ідея створити е, таку попередню композицію, попередній ескіз е, до того, як буде пам'ятник. Але все воно зараз на такій от стадії підготування, то Зараз рано ще про що говорити.
У нас очень-очень приятное сегодня событие, настоящий, э, скажем так, культурный э, резонанс в городе Желтые Воды. Хотелось бы поблагодарить всех участников этой акции, которая э, была на- приурочена к дню э, флага. Э, И вот эти вот люди, которые стоят э, по левую руку от меня, это действительно те организаторы, которые усилиями их и усилиями волонтеров, которые были не безразличны, э, действительно получилась такая вот красота, как э, вышиванка. Э, Буду надеяться, что этот оберег, который, дай бог, чем больше он простоит, тем лучше, но хотя бы немножко в наши сердца э, внесет позитива и внесет, знаете, как вот действительно говорят, вышиванка — это оберег. Вот этот вот оберег должен быть у города э, не только, э, знаете, в голове, но он еще должен быть и э, снаружи. И впервые у нас э, такая большая, такая красивая вышиванка. Э, Хотелось бы огромное сказать э, Павлу Ивановичу за то, что была выполнена такая э, координационная работа, именно э, грамотная, как художника. Было все подготовлено заранее и очень быстро выполнены работы. То есть те люди, которые выполняли работы, они уже по факту знали, что нужно делать, и как можно быстрее это все было ускорено. Хочу сказать огромное спасибо э, Елене Леонидовне, Елене Викторовне, э, огромное спасибо. И э, Елена Викторовна э, Лауда, Елена Леонидовна Кузьминская, они э, подготовились к этому мероприятию. Было организовано э, в плане того, что э, у нас по порядку изначально было подготовлено это за месяц. Хотелось бы сказать спасибо огромное нашим спонсорам и Алене Винник, и а, тем ребятам, которые пришли, волонтеры, э, которые выполняли работы. Э, как видите, у нас, может, немножко совсем чуть краски осталось, мы еще какую-то красоту сделаем. Но самое главное, это то, что вот э, за нашей спиной. Это красота. Будем надеяться, что жители города не будут безразличными, не будут э, здесь дрифтовать э, и э, будут получать эстетическое удовольствие в первую очередь.
Я б хотіла сказати, що в першу чергу ми сьогодні робили, запрошували учасників, це молодь працюючу, не стільки студентів, не стільки учнівської, ми завжди їх залучаємо. Тому сьогодні у нас були молодіжні ради і державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», і представники комунального підприємства «Тепломережа», «Водоканал». Були, звісно ж таки, і студенти, і учні, відділ освіти, стратегія. Тому ми щиро вдячні, що люди відгукуються на наші заклики і готові завжди з, ну, дуже з таким завзяттям працювати на благо нашої України, країни і взагалі міста.
І кілька слів про свята, що наближаються.
От имени отдела по делам семьи, молодежи, физической культуры и спорта, от имени исполнительного комитета, городского головы э, я приглашаю всех на двадцать седьмого двадцать восьмого числа на мотокросс на старом месте, на детском пляже. Приглашаем на День города двадцать седьмого числа. Э, Также приглашаем двадцать шестого двадцать седьмого числа в нашем городе на базе спортивного зала э, ДЮСШ по Гагарина тридцать шесть пройдут э, всеукраинские соревнования по боччам. Э, Желаю всем хорошего настроения. Ждем вас всех.
Що ж, тепер національний орнамент прикрашатиме центральну алею, яка веде до пам'ятника героям визвольної війни. І в нашому прекрасному місті на одну культурну пам'ятку стане більше. Фарба має протриматись як мінімум до зими.